Добрий вечір. З вами програма «Закон» на телеканалі «Право ТВ», в студії я, Оксана Сікора. Сьогодні говоримо про участь громадськості в боротьбі з корупцією в Україні, і розбиратися з цим питанням мені допоможуть Вадим Хабібулін, голова Київської обласної колегії адвокатів. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, що таке громадська рада? Дуже багато в законі згадується повноважень цих організацій. Що це таке взагалі? Як це працює?
Ну, саме смішно, що сам термін «громадська рада» і реальні повноваження в лапках громадськості були введені саме за часів попередньої влади. Всі реальні закони і законні можливості для громадськості, будь то закон про доступ до публічної інформації, він, я вважаю, реально революційний, надав реальний шанс поза межами будь-яких громадських рад, колегій чи будь-яких штучно створених органів при органах виконавчої влади, надав можливість працювати. Сьогодні, на жаль, все те ж саме, просто копіюється і навіть більш зменшується повноваження громадськості. Колега правильно сказав, я підтримую. На жаль, ані тоді, ані сьогодні, ані, напевно, і завтра громадськість не буде ніколи реально впливати на органи виконавчої влади. Ми бачимо це по останніх так названих в лапках виборах громадських рад, наприклад, в Державній фіскальній службі України та в інших, які зараз відбуваються, тому що схема наближення так названої громадськості до органу виконавчої влади як була, так і залишилась.